Мої вітання! На каналі є відео, і, можливо, ви виконували цю практичну роботу, як намалювати Chupa Chups за допомогою програми Inkscape. Сьогодні ми зробимо дещо інше. Створимо ось приблизно такий Chupa Chups, але трішечки краще. Це я створив на скору руку, скажімо так, щоб показати. Тож, ми повинні відкрити Blender, створити новий, це я не зберігаю, видаляємо куб, додаємо сферу, звичайно, UV, так, або на X, або на Y, далі J, Z і переносимо угору. Після цього натискаємо Tab для редагування, обираємо тут каркас і обираємо полігони. І обираємо ось ці два кола з полігонів, тобто цей самий пояс, який ми повинні зробити, який там у Chupa Chups є. Для того, щоб його зробити, натискаємо І, S і трішечки екструдуємо його назовні. Не дуже багато. Ось так буде досить. Після цього обираємо тепер уже ребра і по колу подвійним кліком обираємо верхнє, подвійним кліком з зажатим шифтом обираємо нижній. Так, після цього інструмент Bevel, саме інструмент, не модифікатор, це важливо. Обираємо Bevel. Далі у нас з'являється ось такий, ну, ніби така голочка, за яку ми можемо потягти. Тягнемо за неї. І тепер колещатком миші від себе крутимо, додаємо трішечки більше деталей. Ось приблизно ось так. Тепер, поки у нас виділені всі ці полігони, ми зробимо так, щоб ось цей сам борт він був не випуклий, а більш рівний. Тож натискаємо S і трішечки назовню витягуємо його. Ось так досить. Ось тепер мені більш-менш подобається, але ще не дуже. Додамо згладження, ось так він виглядає. І ще нам потрібно буде дещо тут додати, але пізніше. Для початку додаємо циліндр. Робимо його маленьким. По товщині повинен бути, ну, ось розмір. Да? Робимо так, щоб приблизно яка у нас буде товщина ніжки. Розміщаємо десь по центру, натискаємо SZ і ось таким чином збільшуємо. Так, тут ми можемо зробити згладжене тонування. І ось те, що я казав, ми повинні зробити. Просто вставити ось так паличку, текстура в текстуру, скажімо так, не наш метод. Ми повинні зробити красиво. Тож, знову редагуємо. На цей раз обираємо полігони. Далі, поки циліндр ми можемо прибрати, дивимося знизу, натискаємо на вільне місце, потім всі і обираємо нижні полігони всі.
Циліндр можна увімкнути. Так, і тепер робимо наступне. І S трішечки вниз заводимо, і тут, так як у нас тепер буде більш пласке дно, ми повинні його вниз перенести. Знову і S, і аж до майже вплотну до нашої палички. Перейдемо в каркас, подивимося збоку, і тепер екструдуємо вгору. І екструдуємо аж ось сюди. Ось тепер все. Так, виходимо, суцільний. І давайте додамо сюди ще поділ поверхні. Модифікатор, він називається Subdivide, або в українській локалізації поділ поверхні. О, тепер виглядає більш краще, мені більш тепер подобається. Так, тепер додамо площину, розширимо її. І тепер зробимо наступне. Ну, в верхній частині будемо в суцільному редагувати, а в нижній, як воно взагалі там буде виглядати. Тож, перетягуємо ось наверх і обираємо тут також вікно огляду. Але є нюанс. Обираємо тут камеру, обираємо тут render одразу, і давайте перейдемо до рендеру. Заміняємо на Cycles, тому що працювати дуже добре не буде, якщо у вас є додаткова, ось бачите, я глючити почав тут на запису відео, відеокарта, то обираємо і її, обчислення на ГП. Якщо цього немає, то можна в уподобаннях в системі ось тут обрати. Так, далі. Тут вже у нас render. Тепер обираємо шифтом і циліндр, і сферу нашу. Зверху ми будемо з вами дивитися, взагалі можна там покрутити збоку, там по-різному, а знизу будемо дивитися вже, як виглядає на камері. Тож, беремо, натискаємо R і починаємо ось таким чином класти набік. Натискаємо X, щоб бачити. Наша задача зараз покласти на вісь координат рівненько. Так. Дивимось, трішечки потрібно ще ось так. Ось ці дві точки. Ось одна точка, ось друга точка, вони повинні рівненько кластись на нашу поверхню. Приблизно, щоб було однаково.
Так. Ну і можна подивитися тепер зверху. Ось навіщо я використовую два віконечка. І R, Z, і крутимо тепер ось в цю сторону. Так. Наша паличка взагалі-то повинна бути трубочкою, так? Тож ми візьмемо, перейдемо тепер до її редагування. Натискаємо Tab. Трішечки збільшимо. Обираємо тут полігон. Натискаємо І, S, робимо ось так от поменше її. І тепер І, і екструдуємо всередину. Наскільки там, ну, можете ось як я, там наполовинку або повністю, наприклад. Так, тепер це виглядає як трубочка. Так, єдине, що мені не подобається, що вона у нас не поміщається в камеру. То я візьму і трішечки пересуну. Угу, тільки ж повинен виділити обидва об'єкти. Трішки пересуну ось сюди і по Z ще поверну. Приблизно ось так. Тепер мені подобається, як воно виглядає. Щоб у нас тут були відблиски правильні, щоб у нас були гарні відблиски, ми повинні взяти джерело світла і поставити його між камерою і нашим об'єктом. Тоді отут у нас з'являться відблиски. Так, обираю поверхню, переходжу в матеріали, додаю новий матеріал. Ну, нехай він ось такий там буде білий, але трішечки сіріше я його зроблю, щоб на його фоні наша паличка, вона була дуже яскрава і дуже біла. Світло можна тут, світ саме вимкнути, на 0 пустити. Так, далі саму нашу паличку знову матеріали. Блиск ми додаємо. Шорсткість ми робимо меншу. Давайте подивимося, що у нас тут. Так, можна зробити десь 3000, щоб було більш-менш яскраво. Є. Ось ми бачимо, і блиск є у нас і на ніжці, в трубочці цій. Можна ще там погратись, попереміщати. Блиск тоді ось переміститься сюди. Ну, я думаю, буде досить. Так, можна навіть зробити трішки більший радіус. Ну і тепер найголовніше, сам наш льодяник ми повинні додати матеріал і зробити його таким прозорим. Так? По-перше, обираємо колір. Ну, там я використовував такі більш фіолетові кольори, тож тут також оберу якийсь такий фіолетовий. Так, далі. Що нас тут цікавить? Пропускання на одиничку.
Можна тут взяти шорсткість трішечки, щоб вона була, але не повністю, скажімо так. Ну, досить, я думаю. Переходимо в показ вікна огляду, установи і ставимо тут галочку на рефракції. І ось тут режим змішання, обираємо змішання альфа. Тепер ми можемо побачити паличку всередині нашого Chupa Chups. Ну і ви бачите, виглядає все більш-менш плавно. І ось тут також видно, що воно не просто текстура в текстуру, а тут навіть відблиски лишаються. Так, пограємося ще трішечки з налагодженням текстури. Блиску додамо, шорсткість. Ну, давайте так, щоб металічність, якщо ми трішечки додамо, то у нас більш прозорий буде наш Chupa Chups. Тож можемо додати тільки трішки-трішки зовсім. Так, і ми бачимо, що у нас тут є і тіні переходять. Ну і, звичайно, знову ж таки, джерело світла ми можемо підігнати в ту точку, де нам буде це здаватися більш-менш красивішим. Так, і натискаємо F12 і починаємо рендерити.